Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 21.10, день народження АТБ, святкує 30 років і сьогодні буде великі знижки на багато видів товарів. Тож почнемо. Чіпси яблучні зі знижкою 50 гривень. Кишмиш сушений, своя лінія, виноград 23,90 за 150 грам. Мигдаль смажений 45,90 100 грам. Мигдаль смажений американський 61,90 за 120 грам. Суміш Kids Meal Mix 37,90. Сік фруктовий 60,70 950 мл. Сік Сандора бананово-яблучний 41,90 за 950 мл. Сік Сандора гранатовий 41,90 за 950 мл. Нектар ананасовий Сандора 47,60 за 950 мл. Кава в зернах Делюкс 1 кг 361 гривня. 268 кава розчинна 100% арабіка. Кава натурально смажена мелена 150 гривень. Кава мелена 126 гривень за 500 грам. Кава Якобс розчинна 128 гривень за 120 грам.
Кава в зернах Кавос Італьяно 385 гривень за кілограм. 190 гривень кава Якобс сублімована 200 грам. Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао 126,40 500 грам. Напій Юнга 150 грам, какао з молоком, суміш 150 грамів 44,26. Кава чорна карта сублімована 85 гривень за 120 грам. Тільки сьогодні один день, 21 жовтня. Кава чорна карта розчинна 163 гривні за 200 грам плюс АТБ 250 грам. Кава зі Львова мелена 70 гривень 90, львівська традиційна 240 грам і кава еспресо класичне 240 грамів, класична кава 60 гривень. Чорний чай байховий першого гатунку 21,30, 25 пакетиків. Чай чорний, вищий гатунок 67,40 за 100 пакетиків 200 грам. Чай чорний Алаказай 75 гривень за 180 грам. Чай заварний, листковий. Чай зелений був зі знижкою 33%. Чай в пірамідках пакетиках по 31,90 за 20 пакетиків. Був у різних смаках. Манго, полуниця. Чай малиновий, концентрат 14,50 за 50 грам.
Напій чаю матча лате 10,70. Молочна суміш хіп 695 гривень за 900 грам. Соус руна український фірмовий 38,20 за 485 грам. Горошок Верес 35,20 за 420 грам. Соус чумак бургер 19,40 200 грам. Соєвий соус від Чумак 44,90 470 мл. Макаронні вироби перо 28,90 за 400 грам. Макаронні вироби Делюкс 41,90 500 грамів. Макаронні вироби Вермішель 13,80 за 450 грамів. Макаронні вироби Вермішель екстра довга 10,90 за 450 грамів. Малинове варення з цукром 59,90 за 350 грамів. Ананаси кільцями 51,70 за 565 грамів. Оливка зелена з тунцем 37,90 за 270 грамів.
Оливка чорна делюкс з кісточкою 49,90 і без кісточки 49,30. Приправа до плову 25 гривень 40 грамів. Приправа до курки 25,30, теж 20 грамів. Приправа барбекю 60,70, 16,70, вибачаюсь. Приправа мелена копчена 17,70, 20 грамів. Перець духмяний 18,90 за 30 грам. Перець горошком 7,40 за 20 грам. Олія оливкова Екстра Virgin 222 гривні за 500 мл. Олія лляна та кунжутова 250 грамів мілілітрів за 52,90. Олія соняшникова 3 літри 154 гривні за 3 літри. Олія рафінована 147 гривень за 3 літри. 45 гривень олія чумак рафінована за 850 мл. Стевія, пісок 125 гривень, натуральний замінник цукру 300 грам. Згущене молоко незбиране 48,40 за 440 грамів. Пластівці 8 злаків 25 гривень за 470 грам. Каша вівсяна в асортименті порційна за 6,90 з ягодами, з полуницею. Винний напій 161 гривня, фраголіно, ароматний 750 мл. Алкогольний напій, вино 132 гривні 750 мл.
Артемівське шампанське 4 види 131 гривня. Вермут білий десертне 122 гривні за 1 літр. Лікер 126 гривень, лімончелло 500 мл. Вино «Своя лінія» Сапераві 110 гривень 750 мл. Вино іспанське сухе червоне 135 гривень 1 літр. Вино Коблево 1,5 мл 151 гривня 1,5 літри. Червоне, рожеве і біле. Вафлі 11,70 Артек 80 грам. Рошен шоколадки з різними наповнювачами 21,90 з вафлями, з полуницею, молочний, панакота. Шоколад Міленіум 19,90, молочний, білий пористий і чорний. Міленіум пористий 90 грамів плиці. 62,90 ведмедик Барні, набір із 5 упаковок 175 грамів. Шоколад Міленіум з горішками 100 грам 28,90. Шоколад молочний 83,40 295 грам з горішком. Шоколад Мілка з цільним горіхом 300 грам. Банановий десерт 17,30, желейки бананові від Рошен 70 грам 17 гривень.
Цукерки Рошен 17,30, желейки 70 грам 17,30. Також за цією ціною такий дуомікс желейки від Рошен. Тут аж до мінус 51% знижки 11 гривень такий батончик, який вміщає 3 батончики на 102 грами двох видів. Протеїновий батончик з бананом і полуницею 11,30. Вітамінний батончик 14,90 з кокосом 50 грамів. M&M's 30,90 з горішком 90 грамів. Яйця 45,60 десяток розміру СО білого кольору 10 штук. Вершки преміалі 33% 75 гривень за 500 грам. 116 гривень сир твердий, витриманий 12 місяців, 180 грамів. Сир твердий, ферма 82 гривні, 150 грам. Сир 55 гривень за 160 грам. Маасдам, руський Маасдам, Цезарь. Ці по 135 грамів за упаковку. Тут 44,90 за упаковку 165 грамів. 150 грамів, вибачаюсь. Сир Філадельфія в двох видах Original і Light 79,60 за 125 грамів. Ковбаса 100 гривень 80 копійок, салямі, австрійська. Ковбаса сервелат 96,50 за Сардельки Добров ліонські 16,15 за 100 грам. Риб'ячий жир 47,90 за 60 капсул, ведмедики 109 гривень, гель 73,50 за 400 мл, інтимний засіб 49,70 за 330 грамів, гель для душу Нівея Абрикос 55,50 за 250 грамів, Нівея Мен 53,90 за 50 мл. Нівея жіноче, ефект пудри 47,90 50 мл. Плівка харчова 80 метрів 24 гривні, аж 61% знижки на сьогодні. Тільки один день, 21.10. Пергамент 15,90 за 5 метрів від своя лінія. Рукав для запікання 10,60, 37% знижка, 3 метри. Дезодорант Нівея 150 мл, аерозольний 60-70 і день чорне-біле. Гель для гоління 117 гривень, з алоє 200 мл. Бальзам Нівея після гоління 150 гривень. Гель для душу 3 в 1 72 гривні 400 мл. 17,90 губки 7 штук пенові. Засіб чистящий універсальний 55 гривень, Доместос 500 мл. Засіб для миття посуду 22,90 з м'ятою та лимоном 500 грам, 480 мл. Пакет для сміття із затяжкою 15 штук, 35 літрів, 20 гривень 20 копійок. 55 гривень колготи жіночі 40 ден. Прокладки Котекс 27,50, Лібрес 30 гривень, 98,90 масло ферма 73% жирності за 400 грам. Серветки паперові 30,90, 150 штук від «Своя лінія». Серветки вологі 6 гривень 10 копійок за 15 штук, антибактеріальні. 23,50 за 50 штук, вологі серветки. Папір туалетний Зева ароматизований 69 гривень. Ласощі для котів. Одна паличка 11,70, 5 грамів. Корм 4 лапи 80 грам, вологий 14,90, 53,60 за 300 грам сухого корму від клуб 4 лапи. Качка та овочі. Корм від «Своя лінія» Cat and Go вологий 11,70 різних смаків. Попкорн зі смаком бекону 21,30 за 120 грамів. Велика упаковка. Зефір Жако з начинкою апельсин 42,60 за 300 грам. Печиво Конті 44,90 з арахісом та смаком шоколаду. 270 грам. Печиво Марія 22,40.
за 270 грам. Печиво Ярич 13 гривень, без пальмової олії, 160 грам, класичне. Хлібці хрусткі гречані 21,30 за 110 грам. Сушка Київхліб 37,40 з маком, без пальмової олії за 420 грам. Сушка ВКК Флора з ваніллю 24 гривні за 300 грам. Стелла Артуа 34,30 за пів літра, бельгійське. Пиво м'яке світле 19,90, повна діжка м'яке. Пиво 0,33 безалкогольне. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.